Порівняння платіжних систем підприємств. Внутрішньогосподарські платіжні системи оптимізують фінансові процеси компаній та інтегруються з національними системами електронних платежів. Корпоративні системи банків: Приват двадцять чотири для бізнесу, ПУМБ онлайн корпоративний, Райффайзен Бізнес онлайн, O T P Smart, Ощад двадцять чотири на сім, E R P-системи з платіжними модулями, один ес підприємства, BAS, S A P Business One, BAS E R P, Microsoft Dynamics, OneBox, казначейські системи, I T Enterprise, Treasury, Мастер казначейства, I C Bank, FinMap, Простор Банк. Інновації платіжних систем, безконтактні платежі, технології Ен Еф ка та Q R-код, штучний інтелект, персоналізація та безпека, біометрична аутентифікація, відкритий банкінг, ай пі для фінтех рішень, блокчейн-технології, смарт-контракти та цифрові валюти. Обсяг безготівкових платежів України стабільно зростає. Частка безготівкових розрахунків перевищує шістдесят відсотків усіх операцій. Пандемія та війна прискорили цей тренд. Переваги безготівкових розрахунків для споживачів: швидкість, зручність, бонусні програми, відстеження витрат, додатковий захист. Для бізнесу пришвидшення операцій, зменшення витрат на інкасацію, розширення клієнтської бази. Для держави детінізація економіки, зменшення витрат на готівковий облік, краща фіскалізація. А виклики та проблеми платіжних систем: кібербезпека, зростання шахрайських атак, фінансова інклюзія, доступ у віддалених регіонах, технологічні обмеження, застаріла інфраструктура, регуляторні виклики, адаптація до міжнародних норм. Незважаючи, незважаючи на швидкий розвиток, платіжні системи України стикаються з низкою викликів. Питання безпеки залишаються найгострішими. Забезпечення доступу в умовах війни стає критичним. І майбутнє платіжних систем в Україні. Цифрова гривня. ен бе у активно розробляє концепцію цифрової валюти Центрального банку. Пілотні проекти заплановані найближчими роками. Біометрична революція. Платежі через розпізнавання обличчя стануть масовими. Технології замінять пластикові картки. Зростання конкуренції, нові міжнародні гравці вийдуть на український ринок, це призведе до зниження комісії. Інтеграція з Є С, гармонізація з європейськими стандартами, поява єдиних транскордонних платіжних систем. І порівняння платіжних систем, тобто різні платіжні системи для підприємств мають власні переваги та недоліки. Електронний еквайринг забезпечує найшвидші транзакції. Клієнт-банк пропонує найнижчі комісії. Вибір оптимальної системи залежить від специфіки бізнесу та фінансових потоків компанії.